Їхня сила – моє життя, їхня віра – моя свобода. Бо скільки б не минало віків, у кожного свій стрій, у кожного своя зброя, а війна одна. Мене боронили державотворці зі зброєю, що мріяли про волю і тримали її на вістрі шабель. Мене оберігали вояки свободи, що з тризубом ішли крізь бурі за Україну. Мене захищають воїни сьогодні, і кожен їхній день у бою дарує мені ще один день життя. В їхніх очах вічність, вічність, що відлунює крізь простір і час. У воді, що вмивала козака, у темряві криївок, де лунали клятви боротися до кінця. В пилу окопів одна й та сама ціль. По териконах гори мовчки пам'ятають їхні кроки. Степ тягнеться їхньою тінню. Я живу, бо вони стоять. Я буду вільною, бо вони борються. Бо в моїх жилах кров тих, хто не скорився. З козацьким духом, з покровою, за спинами найвідважніших.